Давайте перевіримо, наскільки Юля добре знає інформацію про вас, да? Давай, Юля.
Я ж переживаю. Я думаю, про когось я знаю, але не всі свої секрети розповідають. Тож, почнемо. Раз, два, три. Читаю. Хто міг загадати таку загадку? У тебе, а, а, у тебя подарка нет, я купил тебе котлет. Та я думаю, що це Ванька, я, я таке чула <laughs> від нього, да? Вань, ти? О, бачиш, я чула, коли ти таке казав.
Сразу подда... Ваня поддался Юле.
Так, викрив себе. Ця дівчинка дуже повільно пише. Ну, насправді,
Я, я знаю, кто это.
Я знаю.
Я.
ну не, ну не здавайте, не здавайте мені.
Я не знаю.
Я... Це ж я зараз буду думати, хто.
Я.
Ну, насправді є три такі людини, але я думаю, що чесно в цьому могла признатись Ксенія.
Да.
Так? О, бачиш? Так. Так, так, так. В цього хлопчика є хом'як-сніжок, а на новорічному святі він був вовком. Назарич! Це я точно знаю.
Да.
Бачиш?
Третий зараз. Он даже на связи нам рассказывал.
Бачиш? Кого, кого з малого, з малого знаю, то навіть отак тш, вгадую. А ця дівчинка гарно лазить на рукоходах. Це для мене дуже складна задача. Дуже.
Мне кажется.
А знаєте чому? Тому що на прогулянку я з вами не ходила. І цієї штуки не знаю.
Ну вы машиной проезжаете там иногда. І тут багато дітей такі, які
Ну,
А я знаю, хто.
люблять лазити.
які гарно лазять.
Да, Назар.
Але ж, а зізнайтесь мені, хто це?
Це не дівчинка. Соня.
Чесно? Покажеш мені? Добре? Клас. Дякую. Оце цікава інформація.
Я Назар.
Так, ця дівчина дуже любить робити експерименти. О, у цієї дівчині в хаті все кипить, да, Альонка? Я вгадала?
Я
У неї все бурлить, кипить в експериментах. Цього хлопчика є вдома собака Арчик, а ще він вміє дружити.
А?
Арчик. Ну так звуть собаку Арчик, я так розумію.
Арчи!
Да?
Да. Нет.
Чи ти, Андрюха, чи ти?
Не знаю.
А?
Никому не расскажу.
Ну чи Андрюха, чи Богдан, чи Андрюха, чи Богдан?
Не знаю. Думайте.
Та я знаю, що ти. Бо ти мені, бо ти мені кажеш, що ти молодець і вмієш дружити, правда?
Да.
Оце я так, по-перше, і вгадала.
Я не против.
Що, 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 що?
Ничего.
Цієї дівчини є хом'як Самсон.
Да ну Ксюша, Да, я знаю, кто это.
Я знаю.
Самсон.
Самсон. Самсон.
Ну думайте.
Самсун три три десять. У мене нема хом'яків.
Есть!
Чесно, Яся, що ти так смієшся?
Да, Самсон.
У тебе є хом'як?
Да. А что не медведь?
А хто його так назвав?
Ира. Моя сестра.
Клас, слухай! Оцього я не знала. Якби Яся так не засміялась, що вона себе здала, то я б і не дізналася цього факту, я не знала.
Я,
Далі. Ця дівчина дуже гарно малює.
я знаю. Я тоже.
Я знаю точно.
Насправді у нас талантів, які гарно малюють, в класі декілька.
Аж пятьдесят.
Згодні?
Да.
Да. Я...
Это не я, это не я.
Але, але, а це ти не дівчинка, тут написано дівчинка, якщо що.
Точно не я. Да.
Ага, да.
Ты что, дівчинка, не знаю. О, привет,
А,
Это не я.
Назара.
во- ви всі талановиті, але коли я питаю, розкажіть про свої сильні сторони, то не всі е, їх готові розкрити. А Полічка, вона завжди каже, я гарно малюю, це її гордість. Так, Поль?
Да.
Ну, клас, бачиш?
Так еще и Даша. И Соня.
Так я ж кажу, у нас багато таких дівчат, але Поля, вона е, відкрито про це говорить.
Ой.
Так, у цієї дівчини є котик Сіма, і вона навчається... А, вона ще не в цьому класі, я зрозуміла, це така підказочка, підказочка. Це у Катерини у нашої котик Сі- Сіма.
Ксюша, это ты написала?
Нет.
Ні, це Катерина.
Это из другой из класса.
Катерина, так.
Это Катя.
Да, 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 да. Це, це змішали?
Из прескула.
Це змішали мені отак все, щоб мене заплутати. Типу, ви всі написали. Але я так бачу, по кількості не всі мені загадки написали, правильно?
А хто не написав?
Я.
Я не скажу.
Я.
Я знаю, что я.
Чё
Все, все, все. У мене, значить, на відгадочку залишилася легка історія. Цієї дівчинки є вдома кішка Герда. Вона нещодавно приїхала, вона ще мала і навіть лазить на ялинку. Я, Дашка, вже, бачиш, як багато знаю. Дякую, мені дуже-дуже приємно, що ви ділитесь ти- тим, що коїться в вашому житті.
Я сейчас еще напишу.
Має вдома маску для сну, і вона її заспокоює.
Что это за ручка? Алена.
Це Женька, мабуть.
Ді- Це з прескул.
Да, да? О, бачите? Дякую.
Запутать.
Слухайте, такі класні запитання.
Хомячок. А у меня? А у меня?
Да.
А у меня? А у меня классная.
Так ти ж перший. А.
Дуже, дуже класні запитання.
Мы его недавно купили в зоомагазине.
Я ж поринула в кожного з вас.
Юля.
Дуже-дуже люблю від вас такі добрі, але коварні штучки.
Юля. А в мене є добре? А в мене
Дякую.
Я вже стигну.
Мы давно.